Друзі, всім привіт! Сьогодні черговий випуск у нас нашого шоу з Тимофієм. Сьогодні вже червень. І так як я казав, що я до першого червня в такому форматі ми будемо робити наше якби шоу, наш е, реаліті-проект. І сьогодні у нас підбиття підсумків, ми зважимось, ми подивимось, чого ми добились, чого не добилися, що вийшло, що не вийшло, які були випробування, труднощі. І поговоримо про те, як будемо продовжувати рухатись далі, і чи будемо взагалі рухатись далі, тому що це вибір має бути Тимофія, я всього лиш навсього можу йому бути помічником. Тому слідкуйте, підписуйтесь, робіть чай, каву. Дякую за перегляд. Ось герой, герой е, нашого часу, Тимофій. Але лице зменшилось, да?
Да. Трошки, трошки є.
Лице зменшилось вже як одна моя голова і в тебе одна голова. Е, давай зважимось, подивимось.
Давай.
Ми два тижні не тренувалися, два тижні Тимофій пропустив, в нього були свої відрядження, в нього були домашні завдання, не знаю, чи він їх виконував. Думаю, що ні, але я не впевнений. Розвивайся, ми зважимось. Ну, ось так ми відкотились за два тижні. Я думаю, що ми зараз розберемось, поговоримо, узнаємо, чого так, а не, а не і по-іншому. Отже, Тимофій, чого так? Чого не сто тридцять п'ять, не сто тридцять два, як я планував?
Та, е...
Чесно кажу, що на три місяці ставив план двадцять кілограм, що ми скинемо. Хоч проект називається мінус п'ятдесят, але це не значить, що за оцей три місяці ми мали скинути мінус п'ятдесят. Це дуже надто екстремально було б. Я думав, ми скинемо двадцять. По факту ми скинули дванадцять. Чому так?
Ну, ми скинули більше, але потім я опять набрав.
Ну, ми скинули дванадцять на даний момент. Да.
Хорошо. Та проблема в тому, що... м,
Не мяло, нормально кажу.
Значить, на мою думку, проблема була в тому, що я був далеко від тебе, е- з пацанами, які, е- яким нема проблеми слідити за тим, що вони їдять. Соответственно, я про це забував, бо локація, де ми були, цілих півтора тижні, там був е, фуршетний варіант їжі. Ти просто підходиш, береш, що хочеш, шведський стол. Береш е, скільки хочеш, що хочеш, сідаєш і їси. І всі набирали, і я в один момент, там, перших пару днів я ще якось більш-менш, а потім такий на автоматі якось е, понабирав. Хоча я старався нахажувати, щось робити, але я думаю, що то, що я їв, що попало, дуже сильно просадило все. От. Ну і спав погано теж. Я не знаю, чи це влияє, там десь в два-три лягали, в сім вставали, в сім тридцять.
Да, все впливає.
Це впливає. Ну, зато чесно. <laughs> Е, як ти взагалі, як в тебе настрій, бажання?
Коротше, але е, з учетом того, що е, Андрій мене ледь заставив, е, місяць майже заставляв піти здати аналізи на гормони і все інше. Е, в итоге з горем пополам я пішов, це зробив. Загалом деякі показники були трошки нижче норми, от, ми їх трошки підняли, е, поступово піднімаємо, і вони зараз е, дуже позитивно впливають як на настрій, так і на е, зовнішній вигляд, і те, як я ставлюсь до цього всього. От якось е, мотивація, в принципі, не падала займатися. Я от зранку Андрій вчора каже, треба, щоб ти був в вісім без опозданий. Я в пів сьомого проснувся, потім проснувся в сім окончательно, собрався, дійшов сюди, е, довольний, що походив зараз перед тим, як ми почали знімати, десять хвилин на дорожці. Ну, якось так.
Ну, ти готовий рухатись далі, скидати, продовжувати рухатись до.
Конечно. Я, е, знаєш, що ще дуже мотивує? Е, це я тобі забув розказати. Е, значить, у друга весілля було, і мені треба була біла футболка туди. Ну, такий там дрес-код по кольорам був.
Угу.
І мене дружина каже, треба поїхати в магазин. Я без настроєння, бо у мене останній там рік чи півтора даже е, така, скажімо так, травма була, що я приїжджаю в магазин, беру саму велику футболку, міряю, а вона в обтяжку, і я розстроєний, ні по яким магазинам більше не йду, тому що все там те ж саме буде, те ж саме.
Угу.
А тут я відкриваю шкаф, і у мене там лежить дві футболки, чорна і біла, з бірками. Я навіть не пам'ятаю звідки, може, мені хтось подарив. І я надіваю білу футболку розміру два ікса, по-моєму, учитывая, що у мене всі інші чотири або п'ять, а вона на мені нормально сидить.
Угу.
І я такий, все, це просто, ну, в душе, наче маленька дитина плакала, а зовні я такий, ну,
Бру- брутальний такий мужичара такий.
так і має бути.
Ну, як мінімум, як мінімум, що має. А, наприклад, е, там твої успіхи, якісь невдачі, е, ну, там, як Таня тебе підтримує, як вона сприймає.
Ой, Таня, Таня всегда підтримує, каже, е, значить, дивись, пожалуйста, щоб не було так, що ти мені розказуєш, що все норм, потім я дивлюсь рекомендації, де Андрій розказує. Ну, все, наверное, будемо прощатися з Тимофієм. <laughs> Вот. Е, тоже вона дома, наприклад, е, ввечері слідиш там і весь день. Ти пив воду, ти не пив воду, води попий, їж щось нормальне, ти з'їв свою їжу, ти не з'їв свою їжу. Е, тобто, якщо я забуваю сам себе проконтролювати, вона мене не забуде проконтролювати.
Ну, а ну Андрій же ж злився на тебе за те, що ти під'їдав. Ну, злився ж було?
З'їв, злився, злився, бо що з'їв.
Злився, ну, було таке.
Е, ну і плюс, крім всього цього, дуже повпливало на... Навіть вчора, позавчора така знойна погода була, жара просто неймовірна. Я пам'ятаю минуле літо, там градусів двадцять, а я вже дихати не можу, вже весь мокрий. То тут якось жара легше переноситься стала. Понятно, що лишня вага ушла.
Ну, ще, ще не до кінця.
Е, ну, не до кінця, але ну, частина лишньої зайвої ваги ушла, вже легше ходить, легше щось робити. Е, нема такої е, Відчуття лінії якоїсь. І мені он, е, Таня каже, що мене не було тиждень вдома, це півтора. І я коли приїхав, вона каже, раніше від тебе був такий от вайб, ти заходиш і каже, я сразу втомлений себе почуваю, хочеться лежати, нічого не робити, бо я такий був. А зараз, от вчора, щось весь день ходили, прийшли додому, десять хвилин посиділи, тут друг дзвонить, каже, поїхали в Київ гулять, ми сходу собрались, поїхали. А раніше б я такий сказав, та ні, я лучше оце полежу, нічого не буду робити.
Та вони поїхали, бо світла не було, насправді.
Ні, було світло, було світло. Ми поїхали, погуляли, весь пів Києва обійшли.
Давайте трошки пройдемося по тренуванню, як сьогодні чуть попрацюємо. Ну, як мінімум ці п'ять з половиною кілограм треба відпрацювати. Яких п'ять з половиною? тридцять п'ять з половиною кілограм. І ем, в кінці я запропоную Тимофію варіант, як ми рухаємося далі. Подивимось. Я пропоную такий варіант Тимофію, так як я їду у відрядження теж майже на три тижні, і взагалі літо буде такий динамічний графік, як в Тимофія, так і в мене. Продовжувати рухатись в онлайн форматі. Я буду писати на тиждень завдання для Тимофія, об'єм роботи, який він має виконати. Він, в свою чергу, буде мені кожен день скидати звіт по харчуванню. Ми теж це відзнімемо, як це відбувається, чуть-чуть пізніше випустимо такі, таке відео, як це у нас виходить, чи, чи взагалі щось виходить. Ми не домовлялись, не змовлялись. Чи буде від того ефект, результат, якраз подивимося, в чому заключається онлайн, онлайн-ведення, онлайн-тренування. Ну, я думаю, що у нас будуть дуже різні графіки, і я хочу, щоб не було таких зривів у Тимофія, як зараз. Основна е, проблема була, що я його настільки почав опікати, що я за нього почав це все робити. Він має робити сам, він має думати сам, він має думати те, що він їсть.
Слідкувати за цим, рахувати. Тому е, я хочу, щоб він виробив собі певні звички. Він, я йому буду в цьому допомагати, він буде скидати звіт. Це не значить, що він, поза тим, що він скинув, не може й з'їсти. Ну, це буде на його совісті, як і, в принципі, весь процес. Тому що, е, знов-таки, я не можу опікати, за нього приймати рішення. По моїм бажанням і по моїм підрахункам ми мали бути вже сто тридцять п'ять, хоча б сто тридцять сім. Зараз ми знов сто сорок п'ять, якась точка відліку. Тому, як тобі такий варіант?
Я тільки за.
Ну, що б він ще сказав?
Будем, будем маслать.
Це щоб на відео не опозоритись, да?
Естественно, потім зараз виключиться, я буду просити його цього не робити.
Да. І підемо їсти морозиво. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь, слідкуйте, пишіть коментарі, як у вас виходить триматись на правильному харчуванні, які ви маєте труднощі, тому що це цікава тема, як з цим люди проходять, як з цим борються. Мені легко говорити, тому що я виробив звички за роки, і я в чомусь можу не розуміти, хоча я розумію, як хочеться солодкого чи ще чогось. Але це питання ось тут. Тобто для організму це все не потрібно. Все питання йде з голови.
Не тут, тут.
Да. Дякую всім добра.